Однаковий розмір шин, але зовсім різний рівень. сімсот десять на сімдесят п'ять R сорок два. Pirelli проти Vredestein. Я їх порівняв, і ось що я дізнався. Шини з технологією V F витримують на понад одну тонну більше вантажу, ніж звичайні Pirelli. Pirelli має протектор R один V, який на двадцять відсотків більший за звичайний. У чому різниця? V F працює на зниженому тиску, дає більшу пляму контакту, менше ущільнює ґрунт. А це плюс до врожайності і менше пробуксовки. До тридцяти відсотків менше ущільнення – це немало. Протектор Pirelli має аграрний ламаний протектор для кращого самоочищення. У Vredestein Traction Optimal спеціально розроблений для кращого зчеплення, самоочищення і стабільності у будь-яких умовах протектор. Якщо працюєш у важкому для техніки полю, це різниця, яка відчувається одразу. Vredestein має P F O індекс, розрахована на часті виїзди з поля на трасу. Менше шуму, краща стійкість, комфорт на рівній поверхні. Так, V F-шини дорожчі, але їх ресурс, продуктивність та економія пального перекривають це в полі. Pirelli – це надійний базовий варіант для вашої техніки, а Vredestein для тих, хто хоче більше від техніки, краща економія, краща продуктивність та краще збереження ґрунту. Обидві моделі в наявності в LANDMANN. Доставка нашим транспортом або будь-яким зручним перевізником. Пиши, підберемо оптимальні шини саме під твою техніку, швидко та без зайвих слів.